Привіт, друже! Ти на каналі «Стежками історії», де минуле оживає в кожному кадрі. Тут ми разом відкриваємо забуті сторінки, відчуваємо дух епох і знаходимо відповіді, які формують наше сьогодення. Сьогодні ми не просто перелистаємо сторінки, ми їх проживемо. Уяви собі двадцятий рік двадцятого століття. Зима, сніг по коліна, а в Києві вже не біліє, а червоніє від крові. Симон Петлюра з планами на незалежність підписує таємний договір з Пілсудським, польським маршалом. Чому? Бо більшовики вже чатують під воротами, а сам Петлюра розуміє, краще з союзником, ніж у могилі. Але от яка штука, той договір ніхто не бачив офіційно. Його знайшли вже після, в архівах Варшави з печатками в обмін на Волинь. І це не кіно, це наша правда. А тепер стрибаємо на півстоліття вперед, тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Батьківщина горить. Під Харковом стоїть вчителька, їй двадцять сім років, з трьома дітьми на руках. Більшовики кажуть: евакуюйся. Німецькі окупаційні друкарні друкують, хліб – це робота. Вона лишається, бо вірить, освіта – це теж зброя. І от одного дня приходять енкаведисти, звинувачують у зраді, що німецькою вчить. Забрали. Три роки каторги. Вижила, повернулася, дітей не знайшла. Історія не завжди дає героїв шаблею. Інколи це жінка з крейдою, яка не здалася. А от тобі ще один шматок – Гетьманщина під Мазепою. Багато хто каже – зрадник, але стоп! Уяви, ти князь, маєш армію. Європа пропонує корону, а Москва шепоче. Ми же браття. Мазепа обирає Полтаву і Карла дванадцятого. Помилка? Може, але це був шанс вирватися з кайданів. І після Батурин. Батуринська різанина. Війська Меншикова ріжуть тисячі. Жінки ховають дітей у колодязях, самі йдуть назустріч багнетам.
Страшно уявити, та й досі лякає, коли ми знову будемо обирати між імперією і свободою. Тож отака наша історія, не рівна доріжка, а вибоїни і колючки. Хтось називає це прокляттям, хтось характером. Я ж думаю, це просто нагадування, що ми вміємо триматися. Тож, до наступного разу, підпишись, якщо не боїшся правди, постав лайк і хай живе Україна, яка не здається. Слава Україні!